Заощаджуйте п'ятдесят відсотків на щорічній підписці на Paramount Plus. Paramount Plus. Чи варто економити п'ятдесят відсотків підписки на рік? Огляд для шанувальників наукової фантастики та не тільки. Літо добігає кінця, і разом з ним час переосмислити свої розваги. Ми витрачаємо менше часу на вулиці, а вечори стають довшими, що робить потокові послуги ідеальним способом провести час. Зараз, коли ринок переповнений пропозиціями, вибір стає складнішим. Але якщо ви, як і я, пристрасний шанувальник наукової фантастики і шукаєте вигідну пропозицію, варто звернути увагу на поточну акцію Paramount Plus. Чому Paramount Plus? Більше, ніж просто зоряний шлях. Так, Paramount Plus, безумовно, є домом для безцінної колекції зоряного шляху. Для мене, як для давнього шанувальника франшизи, можливість дивитися всі серіали і фільми в одному місці – це величезний плюс. Я пам'ятаю, як в дитинстві збирав записи старих епізодів на V H S, а тепер все це доступно за передплатою. Але Paramount Plus – це набагато більше, ніж просто зоряний шлях. В останні роки сервіс значно розширив свій контент, пропонуючи різноманітні оригінальні серіали та фільми. Наприклад, я із задоволенням подивився Halo, який, хоч і не досяг рівня ігор, все ж пропонує захоплюючий науково-фантастичний сюжет. Франшиза «Трансформери» також представлена тут в повному обсязі, що порадує шанувальників роботів-перероджувачів. п'ятдесят відсотків знижка – це реальна вигода. Пропозиція про знижку п'ятдесят відсотків на річну підписку – це дійсно привабливо. Зазвичай річна підписка коштує близько десяти доларів на місяць, що становить сто двадцять доларів на рік. Знижка в п'ятдесят відсотків знижує вартість до шістдесяти доларів на рік, це значно менше, ніж вартість підписки на інші популярні стрімінгові сервіси, такі як Netflix або Disney. Я вважаю, що це чудовий спосіб спробувати Paramount Plus, особливо якщо ви не впевнені, чи вартий він вашої підписки. шістдесят доларів за рік – це невелика сума, щоб отримати доступ до великої кількості контенту, включаючи «Зоряний шлях», Halo і «Трансформери». Що ще може запропонувати Paramount Plus? Окрім наукової фантастики, Paramount Plus пропонує широкий спектр інших жанрів. Тут можна знайти історичні драми, такі як тисяча дев'ятсот двадцять три, спін-офф Єллоустоуна, кримінальні трилери, такі як Декстер, Первородний гріх, і навіть комедії, такі як Мобленд. Я був приємно здивований якістю історичних програм та фільмів, доступних на Paramount Plus. Тут можна знайти справжню скарбницю класичних фільмів і серіалів, які раніше були доступні тільки на D V D або в архівах.
Особистий досвід, що мені сподобалося, а що не дуже. Я підписався на Paramount Plus приблизно рік тому, головним чином через «Зоряний шлях». І, чесно кажучи, я не розчарований. Я переглянув усі нові епізоди «Дивних нових світів», і вони мені дуже сподобалися. Я також оцінив можливість переглянути старі епізоди оригінальної серії та наступного покоління. Однак, я помітив, що інтерфейс Paramount Plus не найзручніший. Навігація по бібліотеці вмісту може бути трохи заплутаною, і іноді важко знайти те, що ви шукаєте. Я сподіваюся, що Paramount покращить інтерфейс користувача в майбутньому. Кому слід підписатися на Paramount Plus? Фанатам «Зоряного шляху», якщо ви любите «Зоряний шлях», Paramount Plus – це місце, де ви повинні бути. Тим, хто шукає вигідну пропозицію, знижка п'ятдесят відсотків на річну підписку – це відмінна можливість заощадити гроші. Тим, хто шукає різноманітний контент, Paramount Plus пропонує широкий спектр жанрів, від наукової фантастики до історичних драм. Тим, хто хоче спробувати новий стрімінговий сервіс, шістдесят доларів за рік – це невелика сума, щоб спробувати Paramount Plus. Кому не варто підписуватися? Тим, у кого вже є підписка, якщо у вас вже є підписка на Paramount Plus, немає сенсу платити за неї знову. Тим, хто не готовий пробувати нові стрімінгові сервіси, якщо ви прив'язані до своїх поточних потокових сервісів, немає сенсу підписуватися на Paramount Plus. Тим, кому важливий найзручніший користувальницький інтерфейс, інтерфейс Paramount Plus не найзручніший, тому якщо для вас це критично, можливо, варто пошукати інший сервіс. Висновок: чи варта гра свічок? Я вважаю, що поточна акція Paramount Plus – це чудова можливість для нових підписників. Знижка п'ятдесят відсотків на річну підписку робить сервіс дуже доступним, а широкий спектр контенту, включаючи «Зоряний шлях», «Хейлу» і «Трансформери», робить його привабливим для широкої аудиторії. Так, інтерфейс не ідеальний, і Paramount Plus може не запропонувати такого ж рівня ексклюзивного контенту, як деякі інші стрімінгові сервіси, але в цілому це гідний варіант, особливо якщо ви шукаєте вигідну пропозицію. Я особисто продовжуватиму використовувати Paramount Plus, щоб насолоджуватися улюбленим науково-фантастичним вмістом та відкривати нові фільми та серіали. І я рекомендую вам спробувати його, якщо ви ще цього не зробили. Ключовий висновок: п'ятдесят відсотків знижка на Paramount Plus – це відмінна можливість для фанатів наукової фантастики і тих, хто шукає вигідну пропозицію на стрімінговий сервіс. Не пропустіть шанс заощадити і насолоджуватися якісним контентом. Підпишіться на Paramount Plus до вісімнадцятого вересня та отримайте знижку п'ятдесят відсотків на річну підписку.